Ніч, яка могла стати катастрофою. Окупанти вкотре поцілили по атомній електростанції, але тепер вже по південноукраїнській. Які наслідки та які ще регіони провели ніч під вогнем, дивіться у нашому матеріалі.
Метрів до ядерного реактора. Величезна вирва шириною чотири метри і завглибшки два метри. Саме сюди опівночі російські найманці поцілили і розбомбили промислову територію Південноукраїнської атомної електростанції. Момент прильоту зафіксували камери відеоспостереження. Ударною хвилею пошкоджено будівлі АЕС, розбито понад ста вікон. Відключився один з гідроагрегатів Олександрівської ГЕС, яка входить до складу Південноукраїнського енергокомплексу. Відключилися також три високовольтні лінії електропередачі. Наразі всі три енергоблоки ПАЕС працюють у штатному режимі.
Жесть. Прям где-то по округе тут.
А це вже Запоріжжя. Вісім прильотів за ніч, повідомив голова Запорізької ОВА Олександр Старух. Мішенню стали знову об'єкти інфраструктури. Інформація щодо постраждалих з'ясовується. У соцмережах повідомляли, що у деяких районах зникло світло. Пізніше стало відомо, що електропостачання відновили, однак ще не всюди.
Така сама історія схожа, як в Кривому Розі. Стріляли по підстанціях для того, щоб живлення відключити, причому підстанції окремі розташовані в межах крупних медичних закладів, в яких надається допомога цивільним. Ну, такий ворог знову показує там порушення правил ведення війни і своє антилюдське обличчя. Також одна з ракет потрапила в населений пункт поблизу Запоріжжя. Удар на себе прийняла звичайна хата, де жила звичайна жінка шістдесятирічна, яка отримала, на жаль, поранення. Це наразі єдина, єдина людина, яка отримала поранення внаслідок цих обстрілів. Енергетики відпрацювали моментально, переключили відповідно роботу мереж, запустили в іншому напрямку, відновили швидко в більшій частині пошкодження, які були на, на завдані постачання енергії. Ну, наразі продовжується робота щодо повного відновлення енергопостачання.
А от Дніпропетровщину ворог обстріляв забороненими міжнародною конвенцією снарядами. З градів накрили вогнем Нікопольську та Марганецьку громади, випустили понад сорок снарядів. На території старої частини Нікополя знайдено вражаючі елементи та залишки осколково-шрапнельних боєприпасів калібру сто п'ятдесят два міліметри. Він застосовується для масованого ураження живої сили противника. Окупанти спрямували їх по житловій забудові з мирними людьми. Понівечено десять будинків, кілька господарських споруд, автівки, водогін та лінію електропередач. Понад дві з половиною тисячі родин наразі без світла. Обстріл забороненими снарядами, а також регулярні прильоти по атомних електростанціях вкотре підтверджують, що Росія має отримати статус держави-терориста. Євгенія Кравець, телеканал «Київ».